Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Українського радіо Миколаїв. У студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Сьогодні 29-й день нового 2026 року. Триває 1436-та доба широкомасштабної війни Росії проти України. І сьогодні в програмі «Радіо День» ми говоритимемо про безбар'єрність. Це вимога часу, бо через війну зростає кількість ветеранів та людей з інвалідністю. Політика безбар'єрності є одним із державних пріоритетів і має чітке нормативне підґрунтя. Це питання під особистим патронатом першої леді України Олени Зеленської, яка ініціювала національну стратегію зі створення безбар'єрного простору та координує її впровадження. У Миколаєві ж шукають можливості для облаштування інклюзивного пляжу для людей з інвалідністю. Про це говорили під час засідання постійної комісії Миколаївської міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення у понеділок, 26 січня. Директор Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко під час звіту повідомив, що для людей з інвалідністю щоліта організовують поїздки на інклюзивний пляж в Одесі. За його словами, торік такі поїздки відбувалися двічі на місяць і обійшлися міському бюджету у 163 тисячі гривень. Водночас голова комісії з питань охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ганна Норд поцікавилася, чому в Миколаєві і досі немає власного інклюзивного пляжу. Тож далі в програмі «Радіо День» розповімо про потребу Миколаєва у місці для відпочинку біля води, зокрема для людей з інвалідністю, як і ким реалізується проєкт по облаштуванню простору, які виклики долають та які ресурси необхідні.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Директор департаменту соціального захисту населення Миколаєва під час засідання постійної комісії Миколаївської міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення пояснив, що для облаштування такого об'єкта необхідні значні кошти. Наразі шукають міжнародні організації. На даний час зроблена лише невеличка доріжка на намиві для проїзду на візках. Більше поки нема нічого, сказав Сергій Василенко. Нагадаємо, що з червня по вересень 2025 року жителів Миколаєва з порушенням опорно-рухового апарату безкоштовно возили до інклюзивного пляжу в Одесі. В Одесі інклюзивний пляж без меж у 2025 році відвідала близько 160 тисяч людей. Тож потреба є, і варто мати свій такий доступ до води, враховуючи, що Миколаїв омивається двома глибоководними річками. Ганна Норд, голова комісії з питань охорони здоров'я Миколаївської міської ради, наголосила, що місту важливо мати власний інклюзивний пляж і не обмежуватися лише поїздками до інших міст, а також запропонувала залучити до роботи міський фізкультурно-оздоровчий клуб «Вікторія». А наскільки реальним і за яких умов може бути облаштування такого місця відпочинку для миколаївців, ми поцікавилися у пана Сергія Василенка, і він повідомив наступне. Слухаємо.
Я хочу звернути увагу, що будівництво пляжу з інклюзією – це не тільки доступ до води, хоча це в першу чергу. І ми розуміємо, що місто Миколаїв – це не місто Одеса, і річка Південний Буг – це не Чорне море, а в більшості громадяни, і в тому числі наші особи з інвалідністю, прагнуть скупатися на море. Але такі міста, як Миколаїв, які омиваються річками і мало до війни багато діючих пляжів, воно повинно мати такий пляж. Виклики сьогоднішнього дня, ми розуміємо, що, по-перше, це і якість води, по-друге, це і розмінування територій, в тому числі водних. Але ми повинні готуватися і розуміти, що війна все-таки закінчиться, ми в цьому впевнені. Ці люди повинні мати теж достойний і такий пляж, де будуть і зони відпочинку, і зони заняття спортом, зони доступу купання на воді. Тому це така розгалужена територія з всіма зручностями. Території нам дозволяють, міста в Миколаєві є. Єдине, зрозуміло, що зараз це брак коштів, на жаль, який є на сьогоднішній день в місті. Але ця тема не нова. Я хочу сказати, що нею вже піклувалися громадські організації, в тому числі громадська організація, і вже була попередня розмова і з нашими комунальними підприємствами, і з архітектурою. Тому я так думаю, що ми почнемо рухатись в цьому напрямку, враховуючи те, що департамент вперше в 25-му році організував поїздку на інклюзивний пляж міста Одеса. Вони користувались великою популярністю, і до нас було багато звернень для інших осіб з інвалідністю інших нозологій, тому що зараз ми організовували тільки для тих, хто має порушення в опорно-руховому апараті, для людей, які супроводжують. Але інші до нас звертались те, що вони теж повинні мати таку змогу відпочити на пляжі і отримати такі послуги, як отримує будь-який громадянин нашого міста. Тому ця робота буде розпочинатися. Ми плануємо в другій половині лютого місяця зібрати таку нараду з зацікавленими сторонами, які можуть надати якісь поради або допомогу в вирішенні цього питання. Можливо, будемо просити міжнародні чи благодійні організації, можливо, хтось буде мати змогу.
Історія облаштування простору для відпочинку такої категорії населення розпочалася у Миколаєві ще до війни. На зараз додалися проблеми не тільки з коштами, але і з умовами безпеки в першу чергу. Як їх може вирішити місцева влада, нам поділився Віталій Луков, заступник міського голови Миколаєва.
Ну, перш за все, ми повинні бути відповідальними. Якщо бути відповідальними, то маємо визнавати, що останні десятиліття в Миколаєві пляжі не працювали на законних підставах. Основна причина – це санітарний стан води. І якщо ще перший місяць червень, коли прохолодно, вода в нормальному стані, то основний купальний сезон в Миколаєві вода останні десятиліття. Санітарний стан не дозволяє офіційно відкривати пляж. І тому, коли ми говоримо зараз про облаштування зони відпочинку біля води, ми повинні, знову ж таки, відповідально говорити, що може таке статись, і скоріше всього, що так і буде, що відкривши цю зону з доступністю, ми її закриємо офіційно для купання через санітарний стан води. І не залежить ні від влади Миколаєва, від жителів Миколаєва, але вона є об'єктивною. Ось така історія. Це нас не знімає з нас відповідальності облаштування місць відпочинку біля води для людей з інвалідністю. Тому міським головою доручено було ще 2 роки тому розглянути ці місця потенційні. І так сталося, що в останній рік перед Великою війною був проект громадського бюджету, який переміг з облаштування зони відпочинку для людей з інвалідністю біля води. Попередньо він був в парку Перемоги, але оскільки зараз безпекова ситуація і можливості, парк Перемоги не дуже зараз підходить для такого місця, тому визначено було реалізацію цього проекту перенести на МИВ. І зараз до нього долучився і головний архітектор, і громадські організації, і ініціатор цього проекту. І на цей рік запланована реалізація даного проекту. Кошти для цього виділяє громада міста. Планує виділити, тому що на даний момент, на сьогодні, Миколаєва немає цих коштів не тільки для цього проекту, для будь-яких рішень в цьому році. Миколаїв, на жаль, зараз грошей немає, у нас не вистачає, міський голова про це неодноразово говорив, близько 1,5 мільярда гривень для того, щоб взагалі існувати, тобто утримувати місто. І ми зараз активно шукаємо ці кошти, тому місто ще не перейшло до, скажімо так, і міська рада ще не розглядала бюджет Миколаєва в ракурсі бюджету розвитку, а тільки розглянути бюджет утримання міста. Як тільки будуть кошти, цей об'єкт, він в пріоритеті, величезна ймовірність тому, що ми в цьому році його реалізуємо.
Тож цей об'єкт, за словами Віталія Лукова, в пріоритеті. Чекаємо, шукаємо можливість фінансування, але, як кажуть у народі, готуй санчата влітку, а у нашому випадку варто готувати купальні костюми.
І вже з січня. А якщо серйозно, не знаю, як з костюмами, але підготовчі роботи щодо об'єкта вже заплановані. Про це стверджує також Юрій Степанець, депутат Миколаївської міської ради, громадський діяч та волонтер. У 2015 році він отримав спинномозкову травму після невдалого стрибка з пірса в море. Тож про важливість і потребу такого місця в Миколаєві знає з власного досвіду. Він також відвідував минулого року пляж в Одесі і зараз активно співпрацює з тими, хто хоче і багато робить для того, щоб такий простір облаштували у Миколаєві. Далі продовжує Юрій Степанець.
Так, насправді були цього літа заплановані щонайменше 10 поїздок для людей з інвалідністю, зокрема з акцентом на опорно-руховий апарат, тому що ми розуміємо кількість бар'єрів, які доводиться подолати людині, вже починаючи з власного порогу квартири, а що говорити про море, то краще промовчати. Але поїздки здійснилися, поїздки були вдалими і люди були задоволені. І насправді ця ідея в повітрі висить уже чимало, щонайменше вже 5 років саме створення інклюзивного простору біля води в Миколаєві. До початку повномасштабного вторгнення діяв громадський бюджет, на якому отримала перемогу пані Наталя Дзівіцька, і вона планувала створити таку локацію. Ми з нею зустрічалися ще до повномасштабного вторгнення, обговорювали, де б краще. Ну і наразі, знову ж таки, скажімо так, ми повернулися до цієї ідеї. Ми як мінімум вже на практиці зрозуміли, які речі працюють, збирали досвід в сусідній Одесі, аби розуміти, що треба, що не треба, як вдосконалити, як зробити універсально, доступно і зручно для всіх. Попередньо відібрали іншу локацію, ніж була там запропонована раніше, яка буде відповідати принципам безбар'єрності в ширшому сенсі, тому що питання зручної локації – це одне, а питання, як дістатися до цієї локації, це вже наступне і не менш головніше. Там <laughs> така локація, скажімо так, має рівний ландшафт, що зробить простіше планування і саме розміщення. На сьогоднішній день йде робота безпосередньо Наталі з архітекторкою, яка намагається врахувати пропозиції, надані вже попередньо, аби спланувати саму локацію. Звісно, що це робота не одного дня, тому що постійні виїзди на локацію відбувалися. Для того, аби заміряти і дно річки, для того, щоб розуміти, якою довжиною має бути пандус при спуску, як розташовувати крісла колісні, як зробити правильно і де розташувати вбиральню, душову, тому що це все ж таки не просто дерев'яний настил, а комплекс. Робота велася довго, ми і разом я організовував поїздку і для громадської організації, і для архітектури нашої в Одесу. Ми спілкувалися з міською радою, яка реалізувала проєкт, з приватним бізнесом, який також має ще один пляж. Ділилися досвідом, запитували, випитували, аби щоб не допускати проб і ошибок, а вже зробити раз на гаразд.
Для того, щоб відкрити пляж, це має бути дозвіл і стану води, і вкрай важливе безпека щодо розмінування акваторії тієї ділянки. Це теж додасть і коштів, в той же час і часу, і роботи.
Ну, абсолютно з вами погоджуюся, але ми маємо усвідомити те, що Миколаїв має з усіх сторін виходи до води, а кількість людей з інвалідністю збільшується, і ми маємо розуміти, що створення такої локації – це не пільга або подарунок, а те, що мало бути ще позавчора.
Необхідність
Так, абсолютно необхідність, тому що ми ж зараз не говоримо не виключно про можливість поплавати, а як мінімум хоча б мати якийсь затишний куток для того, щоб і психологічно, і ментально розвантажуватися, мати доступ просто хоча б бути біля води, а не чорт зна скільки метрів від води і бачити її, знаєте, як в пісні «Плач і смотри со сторони». Тут, звісно, що це комплекс необхідних
заходів.
так, заходів, тому що ми не обмежуємося виключно покриттям для того, щоб мати доступ там на кріслі колісному, а звісно, що це треба, ну, наскільки мені відомо, з ДСНС вже проговорено, що ця локація є відносно стеженою і доступною, скажімо так, вона є безпечною на предмет вибухонебезпечних предметів.
Угу.
Другий момент, звісно, що якщо цей проект буде реалізований, звісно, треба буде обговорювати питання, перше, обслуговування цієї локації, друге, це мають бути рятівники, які мають слідкувати. Звісно, що це стан води, але, ну, давайте будемо чесними, ми в Миколаєві не перший день живемо і знаємо, що нас жодна паличка, ні кишечна, ні Гаррі Поттер не лякає. Плавати, звісно, що це, ну, це неправильно, але тим не менш люди відвідують воду, і тим паче в таку спеку, яка у нас влітку вже більше рятує життя, ніж те, що в тій воді плаває.
Так.
Я про зарази. Ну і звісно, що питання щодо укриття має бути також обговорено. Звісно, що це не просто проста задача, але вона в цілому реалістична і необхідна. Тим паче, коли і зацікавлений в цьому бізнес, тобто і громадськість насправді є дуже сильним поштовхом, тому що якби не люди, які зацікавлені в впровадженні цього, напевно, що безпосередньо від міста ми б чекали це дуже довго.
Завжди. Довгим є шлях від ідеї до реалізації проєкту Наталії Дзивінської, але він знятий з паузи і вже зараз, за словами Наталії, вона має надію, що він буде реалізований у цьому році. Хоча перемогу з проєктом вона отримала ще до війни, ідея була ініційована батьком, який зі свого досвіду розуміє потребу в такому просторі в місті. І приємним є той факт, що багато людей безкоштовно вже допомагають, результати є, тож і реалізація проєкту до початку літнього сезону виглядає цілком реальною. Ось що вона нам розповіла у коментарі телефоном.
Наша сім'я, як ніхто, розуміє, що це справжня проблема людям з інвалідністю вибратися кудись літом відпочити. Ось, тому що у нас взагалі не влаштовано ніяких таких місць. І довго намагалися якось це втілити через різні програми, але таких програм не було раніше, як зараз. І в 21-му році я подала проект, нам дуже багато людей допомогло тоді. Громадська організація «Мрії» посприяла дуже втіленню, архітектори нашого міста, зокрема Олексій Земляний. Взагалі багато людей, хто дізнавався про цю ідею, вони долучалися абсолютно безкоштовно і відразу, тобто не виникало питань, а робити цей проект чи не робити, і вони хто чим зміг, допоміг для його оформлення. Да. Спочатку воєнних дій все стало на стагнації, на паузу, але ось у минулому році я почала долучати своїх друзів, підприємців.
Паузу.
А чи згоден хтось там на якійсь основі краудфандингу? Ми вже почали думати зробити якийсь краудфандинг, щоб ми реалізували все ж таки цей проєкт. Я, наприклад, думаю, що ці проекти 21-го року вони вже не будуть реалізовані і вони, в подальшому не маємо майбутнього. Долучалися теж багато хто підтримав, і ми їздили з Юрієм в Одесу і дивились там їх пляж, і говорили з міською Одеською радою, і говорили, зокрема, і з Юрієм Дегасом, тому що в нього теж є вже готовий втілити проект, але зрозуміло, що Одеса то Одеса, то в них біля моря там зовсім інший і інший масштаб. Але ми хотіли поспілкуватися з усіма, щоб врахувати це і створити такий концепт дуже яскравий, дуже гідний для Миколаєва. І наразі цей проєкт посунувся. Ми перемовилися з паном Віталієм Луковим, і він сказав, що цей проєкт поставлено на цей рік. Стосовно грошей, то попередньо був стверджений бюджет на 2 мільйони у січні або у грудні ми збиралися, я вже не пам'ятаю. І я запустила поки що за власний кошт, ми зробили там перші геодезію, зробили. Зараз долучили теж архітектора, теж домовились на безкоштовній основі, нам допомагає Олексій Земляний, йому велике дякую. І дуже чудова дівчинка-архітектор нам зараз малює цей проєкт. Якраз на цьому тижні будемо виїжджати знову затверджувати, тому що там стає питання як самого пандусу в воду, так і комунікації. Тобто ми розуміємо, і з Юрієм це обговорювали, що без комунікації, тобто без зручностей, без душових, без санітарних зон, Це буде не зовсім повноцінне місце. Я думаю, що місто підтримує, тобто ми зі свого боку зробимо частину пандус. Це буде не просто пандус, ми хочемо зробити з такою площадкою оглядовою, дуже широкий сам пандус, дуже зробити з якісних матеріалів. Тобто там буде решітчатий настіл, оцинкований, і дерев'яні будуть, дерев'яний сам настіл будуть, поручні теж дерев'яні і металеві. Тобто ми не хочемо, щоб це виглядало дешево і сердито. Тобто ми хочемо, щоб це було дуже і гідно, і естетично, і з боку матеріалів, щоб вони були довговічні і практичні.
Гідно, практично.
І враховуючи те, що ми дивилися, які там на намиві є невеличкі якісь моменти, це тренажерні площадки, якісь там забудови були, і вони не пошкоджені. Тобто я думаю, що в нас люди стають більш свідомими, і в плані там якогось вандалізму ми сподіваємося, що да, не буде цього, тому що всі розуміють, що це таке, що це значить для нашого міста.
Не буде цього.
Дуже багато наразі не просто інвалідів, а й воєнних, які постраждали і теж отримують інвалідність, і всі розуміють, це тільки один момент просто влітку відпочити, поїхати.
Повертаються з фронту.
Взагалі-то багато таких моментів, які потрібно влаштовувати для людей з інвалідністю, щоб вони почувалися себе вільними у своєму русі. І ми хочемо, щоб от ми закінчили десь до середини лютого, ствердили саму концепцію. Ми це ще обговоримо і з Юрієм, і з архітектором. До речі, архітектор Євген дуже підтримує цей проєкт і дуже підтримує, дуже підказує якісь речі.
Поляков. Угу.
І вони також там, як від міста, будуть будувати інклюзивний тренажерний майданчик. І ми сподіваємося, що якраз ці комунікації і каналізації можна буде від міста.
Угу. Об'єднати.
Ну, так, тому що вони всі розуміють, що якщо це буде працювати комплексно, то це буде така відзнака для нашого міста, і будуть приїжджати люди не тільки з Миколаїв обласний центр, з області будуть приїжджати багато. Будемо бачити вже остаточну кількість грошей, які потрібні. Можливо, це буде трохи менше. Оскільки я працюю в будівельній сфері і багато з ким знайома з будівельників, то ми знаємо, де це можна зробити і дешевше, і вигідніше.
І наостанок розмови хочу зауважити, що Ганна Норд, голова комісії з питань охорони здоров'я Миколаївської міської ради, під час засідання постійної комісії Миколаївської міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення додала, цитую: Я розумію, що море – це добре, але в нас також має бути свій пляж, бо не всі можуть поїхати. За підсумками обговорення, члени комісії запропонували управлінню у справах фізичної культури та спорту, а також департаменту соціального захисту населення протягом місяця підготувати конкретні пропозиції щодо створення інклюзивного пляжу в Миколаєві, а також варіанти можливого фінансування. Напрацьовані рішення планують розглянути на засіданні комісії у березні. На сьогодні ми завершуємо програму «Радіо День». Деталі будуть у наступних програмах. Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.